Вітаю на каналі, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді в місті Гамільтон, провінція Онтаріо. В цьому влозі я покажу вам, як ми їздили на соняшниковий фестиваль, який знаходиться в Ніагарському регіоні. Покажу вам арт-клас, який я проводила серед соняшникового поля, і трохи фестивалю. Тож сподіваюся, що вам буде цікаво. Не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. І приємного вам перегляду.
Сьогодні ми їдемо на соняшниковий фестиваль. Їдемо з Акімом на моїй машині. Зараз покажу, ми її вже загрузили. Ось так натарили всю нашу машину. У мене також буде сьогодні майстер-клас. Така погодка сьогодні чудова, дуже класна, вітру немає. Прям супер, дощу немає, клас. Минулого року був дуже сильний вітер, тому нам було важко. Цього року прям супер.
Коли я це казала, ще було прохолодно, але я не знала, що нас очікує попереду. А попереду була спека. А цей фестиваль проводять в місті Бімсвіль в Ніагарському регіоні. Нам від Гамільтона їхати двадцять п'ять хвилин. І кожного року вони проводять на виноробні, London Born Winery називається виноробня, і там висіють соняшники і виступають всілякі артисти, продають їжу українську, вендори продають різні речі. І можна нарізати собі соняшників, квиток коштує двадцять п'ять доларів і всі гроші йдуть на допомогу.
Так, ми приїхали. Зараз будемо тут розставлятися. Так, тут поки що все виглядає. Ось тут теж будуть вендори цього року. Я буду на тому самому місці, що і вчора. Ой, що і минулого року. То будемо розгружатися. Так, я йду шукати місце для майстер-класу. Я думаю, це буде... Гай, привіт! Добре, добре. Жарко. Думаю, що ми зробимо це десь тут, трошки подалі від людей і де є соняшники. So, я думаю, що ми зараз зайдемо сюди. Дивіться, які соняшнички гарні. Так. Так, от все виглядає. Трактора. Ось так. Я думаю, десь тут ми зараз станемо. Так красивенько тут. Ну, правда ж гарно.
В цьому фестивалі ми беремо участь вже четвертий рік. Як тільки він почався, ми приїхали в Канаду і випадково потрапили на нього. І відтоді ми постійно тут беремо участь, співаємо, виступаємо, я продаю картини. І цього року я запропонувала зробити арт-класи, і організатори з радістю погодилися. І п'ятдесят відсотків заробітку з арт-класів я віддаю теж до цієї суми, яку збирають на допомогу Україні.
Раніше я вже проводила арт-класи, але це були мої такі приватні арт-класи, тому в мене вже є мольберти, в мене є фартухи, пензлі, фарби і все, що я раніше готувала для арт-класів, в мене все приготовано. Єдине, звичайно, що потрібно постійно купувати, це полотна, серветки і іноді ще докуповувати фарбу.
О, дивіться, як тут гарно. Я відійшла трошки далі від всього цього двіжа. Тут така тиша буде, тут у нас палатка стоїть. Зараз буду розкладатися, і тут буде у нас майстер-клас.
Забігаючи трохи наперед, хочу сказати, що цього року було дуже мало людей, це був перший день, і я думаю, що через те, що було дуже спекотно, більше ніж тридцять два градуси, може навіть більше ніж тридцять п'ять, ну, було дуже спекотно, насправді скажу вам, що не хотілося взагалі нічого, тільки сидіти десь під кондиціонером, але нам доводилося це робити, тому що, ну, вже якби ми зібралися і всі робили свою справу. Всередині була кухня, тут продавала український ресторан «Хата», продавали свою їжу, і ось так це виглядає всередині. Дуже там гарно було, я б звідти й не виходила. Але цілий день я сьогодні провела на дворі, тому що спочатку треба було виставити свою палатку з картинами, щоб продавати їх, а потім ще бігати туди в поле, все носити і виставляти все для майстер-класу.
So I've been telling old stories, singing songs, make me think about where I came from. And that's the reason why I seem so far away today.
Ну, ситуація така, вже майже друга година, людей нема. Я сидю, чекаю. Сидю, чекаю тут уже на арт-клас. Звісно, що якщо людей нема, то ніхто нічого ще не купив. Дуже жарко, ну якось так. Так, я вже приготувала соняшники на референс. Сонце перейшло, звісно. Зараз ще будемо вставляти зонтик, то що вже стіл виходить на, на сонце. Скоро вже прийдуть люди. Сім, сім людей в мене записалося. Не знаю, чи, звісно, в цю землю воно влізе, цей зонтик, може він і не всунеться, да? Привіт! Так, ми тут вже приготувалися. Ще чекаємо на двох дівчат і зараз будемо починати. Така у нас тут обстановочка.
Це, до речі, був перший арт-клас на вулиці. Я ще ні разу не проводила на вулиці. Мені дуже сподобалося, але не сподобалося те, що дув вітер, іноді щось там падало. Але це тільки на початку, потім ми примотали скотчем наші полотна до мольбертиків. І ще був один мінус, звичайно ж, це то, що було спекотно. Добре було б проводити такий арт-клас ввечері, але фестиваль тільки до шостої години. Я подумаю, може наступні арт-класи на наступному тижні я заміню і зроблю їх трошки пізніше. А ви тільки подивіться на ці гарні і різноманітні роботи. В кожного по-своєму цікава. І мені здається, що вони всі дуже гарні. Я вважаю, що соняшники вийшли, правда, у всіх дуже-дуже класні. А цей чоловік, він перший раз взагалі тримав пензля в руках. Деякі дівчата, вони вже малювали і брали якісь уроки. Краса ж, подивіться, яка краса. Віра навіть намалювала маленьких джмілів, тому що поки ми писали соняшники, в нас прилітали джмілі, сідали на соняшники, і вона вирішила теж їх написати. До речі, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви взяти участь в такому арт-класі, чи подобається вам взагалі така ідея. Мені це подобається, і я б з радістю проводила ще такі майстер-класи, арт-класи. Не називаю це майстер-класи, тому що це такі більш розважальні класи. І ось ми на пам'ять зробили ще фоточку і трошечки відео для соцмереж.
One.
Woo, yeah, fun.
Painting is fun.
Так, майстер-клас закінчився. Дуже я заморилася, бо дуже жарко. Це слава Богу, що якийсь вітерець дує. Все добре, всім сподобалося. І зараз іду. Все зібрали, ми вже йду назад в свою палатку. Подивлюся, що там взагалі люди є чи нема. Що мені здається, що людей дуже мало. Ну, таке. Я зараз сяду, буду відпочивати. Ти крутий.
А ось така неприємність мене чекала, коли я повернулася. Подув сильний вітер, всі картини попадали, і одна з них просто порвалася. Одна з моїх найулюбленіших картин, тож я її заклею і повісю в себе вдома і зніму з продажу.
Dance taught him how to do the bop, and it was grand. Started going steady and blessed my soul. He popped out the buzzard and the Oriole. Rocks in the
Все, майже шоста година, ми вже всі збираємося. Не дуже багато людей було сьогодні, прям таки мало, я скажу. Одна картина порвалася, що дуже, дуже шкода. Ну і так, я думаю, що через спеку дуже мало людей було. Так що такі справи.
Такий невеличкий влог я вам зробила. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Також напишіть в коментарях, чи цікаво, скільки я заробила на цьому ярмарку. Я думаю, звичайно ж, вам цікаво, але мені потрібні просто ваші коментарі і такі коментарі, на які я буду робити відео-відповідь. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях. І бажаю вам всього найкращого. І до наступного відео. Пока! А це соняшники, які я нарізала, щоб потім поставити їх в вазу і написати нові картини.